Всім привіт! З вами я, Еліна Polina. І сьогодні ми будемо украшати моїх персонажів. Погнали! Давайте підемо в головний город. Давайте, не знаю, хоча давайте підемо сюди і будемо робити прически для начала. Кстати, хто знає, що тут вийшло обновлення, ставте лайк. Я вам вчора знімала обзорчик на обновлення, а тепер вирішила прикрашати своїх персонажів. Погнали, давайте почнемо з моєї головної персонажі. Бо я з цим персонажем буду знімати для вас ролики. Давайте підемо сюди. Чекайте, давайте сюди. І тут зробимо красивий макіяж. У мене тут є такі коробки з макіяжем. Так, я думаю, це зробимо тут другим кольором. А пусть буде так. Думаю, це буде некрасиво, так що це ми зробимо отак от, чи як. Не знаю. Пусть буде такий. І вот такий. Ні, це не красиво, треба красивий. Отакий красивий. Це цей теж не красивий. Давай таку помаду. Хоча ця помада теж не красива. Ладно, пішли в другий магазин. Пішли ось сюди. І ще у мене тут обстановка помінялася, тому що я перезавантажила мір і потім дом заново обустроїла, і він став другим. Пізніше я для вас буду знімати обзор на нього. Так, давайте візьмемо ці тіні. Вау, дивіться! Чекайте, треба зняти, щоб було все красиво. Тут були патчі.
Все, це дуже красиво. Давайте з нашої Аліни візьмемо такі носки і підемо в магазин. Сюди. Дістанемо нашого персонажа і йому зробимо наряд якийсь, то ставимо наряд. Давайте йому таку кофточку з такою юбочкою. Ну, з такими носочками. Да, це дуже красиво. Давайте тільки йому знімемо рукавички. І наш перший персонаж готовий. Давайте без обруча йому. А таке ожерельечко, що таке. І оце він такий тепер красивий. Давайте почнемо отсюда. Чекайте, не отсюда. А почнемо з некрасивих персонажів. Так, йому треба теж в магазин. У нас зараз будуть всі персонажі красиві. Так. Не знаю, з якого почати. Ну, з цього пусть буде. Давайте ми йому одінемо таку красиву кепку, хоча не таку. Давайте тоді без кепки. І одінемо йому такі топанки, ну, взуття. Тепер йдемо йому наряд шукати. Давайте ось такий наряд, він дуже кльовий. Думаю, треба йому зробити прическу, так що йдемо йому робити прическу. Ну, можна взяти таку шапку. Ні, давайте лучше йому прическу зробимо. Давайте йдемо сюди. Достаємо нашого персонажа. Так, от він. І робимо йому прическу. Красимо в хлопчачий колір. І він готовий. Тільки давайте будемо тепер робити тільки, яких в мене є. Давайте оцю дівчинку Йдемо красиво. У неї прическа красива, тільки треба наряд красивий. Що йдемо сюди, знову сюди йдемо. Беремо персонажа і одягаємо йому таке плаття, такі топанки, такі носки. Думаю, все. Дінемо таке. Думаю, сумку, такі ушки і все. Давайте далі такого персонажа візьмемо. Він не дуже просто красивий. Дінемо це, це. Такі носочки. Тепер зробимо йому прическу, бо йому сто процентів не помішає прическа. Так, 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 так. Йдемо вниз, да. Вниз? Да. А, ні, не вниз. Нашого персонажа. Робимо йому якусь то причосочку. Давайте вот таку. Ця прическа досить красива. Це давайте лучше зробимо таку. І все. І тепер це супер красива причосочка. Так. Мост. Ручки. Думаю, тепер візьмемо кінець, причешемося і готово. Давайте будемо брати персонажів, яких некрасиві наряди. Тут треба поміняти причосочку і макіяж. Мейкап у нас в цьому домі. Давайте все витримо і зробимо красивий макіяж. Так.
Конечно же, красиву сумочку. Ну, якщо так діло пішло, і взуття красиве. Я думаю, треба ще зняти цей фартух, бо він некрасивий. Так, знімаємо. І тепер у нас така красива персонажка. Це дуже красиве плаття. Я тоді, коли перезавантажила мір, у мене ті всі плаття пропали. Хм-хм-хм. Ну такі красиві. Я лишу це тут, а персонажа переодіну в такий наряд. Вот так от. Давайте візьмемо його. Давайте все в редакторі зробимо. Щоб просто не ходити кожен раз. Що тут я зроблю? Так. Давайте я збавлю звук. Ставимо такі очі. У кожного персонажа мають бути брові. Якщо брові зробимо коричневі. Так, далі треба волоси. Місто красу не знаю. Давайте наугад. Закрию очі виберу, давайте. Зараз на початок прогортаю. Зараз я все закрию, щоб буду на відкривати. Так, оцей колір випав добре. Ну, тоді такий же самий колір треба і для заднього фону. Давайте тепер якусь ту красиву шапочку візьмемо чи обруч. Давайте такий красивий обруч. Мяу. Або ушки зайчика. Давайте ушки зайчика.
Так. Тепер ці персонажі. Вона красива, я їй нічого міняти не буду. Бо тут нема що міняти. Я скажу, що можна міняти. Тут не треба. Так, це Арнольд. Угу, угу. Мені, в принципі, все. Не знаю. Тут можна поміняти. Тут теж все добре. От я тому що в нього накрашені губи. Та якісь тут паночки підберемо. От. Тепер нормально. Я буду, не знаю. Ну, в принципі, все готово. Давайте зробимо собачку. В принципі, тут все готово, так що можна йти далі. Так, ну, в принципі, все. Давайте підемо, зробимо собі каву і будемо вже закінчувати ролик. І у нас буде прощання, прощання таке. Тепер завжди, коли я буду з вами прощатися, буду робити собі або з тортиком каву, або капучино. Йти сюди на вулицю, сюди сідати. Давайте сюди сідати і з вами прощатися. Давайте зробимо. Добрий день. Добрий день, от вам подаруночок. Дякую. Мені, пожалуйста, один тортик. Ага, давайте. Дамо вам тортик, беріть. Можете положити собі, ну і ми понесемо. Ні, я сама собі положу. Добре. І ще каву. Каву чи капучино? Каву. Добре. Держіть. Дякую.
Давайте я собі поцукрю. Ну і все. Давайте. Я з'їм тортик, вип'ю капучино і все. Ну, а з вами була я, Еліна Polina. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!